Мені подобається версія від нашої слухачки Наді, яка пише: особисто я сплю, коли вимикаються в залі.
Шикарно! Мені здається, що це взагалі, ну, ні іншого, нічого і не потрібно інколи.
Ідеальний варіант, реально. Знаєш, всі ми жалілися на ці неймовірні графіки, перевтому, виснаження, короткі години сну.
А це, кстати, про тебе там.
Так.
Я так зайнята, і в мене немає часу, Макс, мене взагалі...
Так ти слухай, в один із вечорів.
Що я навіть на день народження не набрав, то вона навіть не відповіла, така зайнята була.
Ну та, тому що, <laughs> знаєш, якби популярність вона така, Савін, знаєш, ну але звідки ж тобі знати?
Яка там популярність? Знаєш, така популярність в вузьких колах, знаєш, ти да я, да ми з тобою.
Слухай, я тобі скажу, що як сказав колись головний редактор газети районної, куди я писала свої перші твори, не Барвінок, Сарненські новини, що краще бути, а ні, це головний редактор районного радіо, що краще бути зірочкою великою зіркою на маленькому небі, ніж маленькою зірочкою на великому небі.
Барвінок?
<laughs> Знаєш, типу.
Моя бабця по-іншому це казала, вона казала, думкою радіє.